Перед вами <clears throat> кардхолдер італійської фірми Moreca. Призначений він для зберігання пластикових карточок, візитних карточок, можливо, купюр, водійських прав, ну і тому подібне. Поставляється він ось такій упаковці з крафт картону. Інформації більше ніякої не вказано. Додатково всередині більше нічого немає. Сама модель є унісекс. Прошито тут дуже гарно і якісно. З лицевої сторони є гравіровка фірми. Розміри цього картхолдера є сім і шість на десять і п'ять сантиметрів. Ціна його орієнтовно двадцять доларів. Дивиться гладка шкіра дуже гарно. Ось так виглядає він з карточкою пластиковою. Мінімальна частина виглядає, щоб можна було спокійно витягнути цю карточку. чотири штуки п'ять. Попробуємо.
п'ять штук влізає, але вже форми замітно змінюються. Готівка тут просто так не влізе. Потрібно або скручувати, або брати якісь менші купюри, такі як двадцять, десять і нижче. На мою думку, більше семи карточок сюди взагалі не варто запихати, то вони, напевно, що більше і не влізе. На жаль, немає можливості попробувати. Ну, ще якусь частину готівки можна було попробувати сюди розіпхати. В загальному річ дуже гарна. По суті, все, що можу про неї сказати. Е, своїх грошей вона все рівно не вартує, яка б вона гарна не була, тому що вмісткість є, на мою думку, дуже малою. Можна було зробити якесь мінімальне розширення, щоб запхати туди хоча б десять карточок. Хоча, можливо, комусь цього буде достатньо. Ну, ціна все рівно тут завищена. І як не крути, це все рівно маленький кусочок шкіри і не більше. Гарно пошитий.